М, Це одна із наших вдалих моделей окулярів. Дуже популярна, дуже. А це рішення з ланцюжком нам підказала одна наша клієнтка, яка розмістила це рішення у сторіс у себе. Ми подивились, та це ж як гарно виглядає. Дякуємо за ідею. До речі, ми дуже вдячні вам за усі ваші репости і завжди його, їх репостимо у нас в сторі теж. Так що, якщо вам не завадить маленька реклама в нас, то робіть у себе сторіс, та ми розмістимо їх, його також і у себе. Ось. Різні рішення з ланцюжками. У нас багато ланцюжків, запитуйте у дівчат або, ой, або дивитися у нас в актуальному. А, модель на невеличке обличчя і, як, як зазвичай, У В захист чотириста.